Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні в нас огляд японського механічного годинника SEIKO із колекції Presage. Модель відноситься до серії Sharp Edge, яка присвячена традиційному японському орнаменту Асаноха, що нагадує листя конопель. Модель називається Aisumi та має циферблат темно-синього кольору. На ньому і бачимо текстуру Асаноха, накладені індекси золотистого кольору. Стрілки також золотисті, на них є покриття LumiBrite. Зліва розміщено вікно Open Heart, крізь яке можна побачити баланс японського калібру шість ер тридцять вісім, механізм з автоматичним та ручним заводом, двадцять одна тисяча шістсот напівколивань на годину, в механізмі двадцять чотири камені, запас ходу сімдесят годин, точність ходу складає плюс двадцять п'ять мінус п'ятнадцять секунд на добу. Циферблат захищено стійким до появи подряпин сапфіровим склом з покриттям антивідблиску. Корпус із нержавіючої сталі з надтвердим покриттям. Грані гострі. Рант та проміжна грань мають дзеркальне полірування, а на вушках та бічній грані сатинування. Заводна головка брендована. Діаметр корпусу сорок і два міліметри, товщина одинадцять і вісім міліметрів. Відстань від вушка до вушка складає сорок сім і чотири міліметри. Ремінець із натуральної телячої шкіри. Застібка з кнопками. Прозора задня кришка із сапфіровим склом. Крізь неї можна подивитися на механізм годинника. Також тут вказані характеристики. Водозахист сто метрів. Модель повністю виготовлена та зібрана в Японії. Задня кришка загвинчується. Ось так годинник виглядає на руці. Обхват мого зап'ястя шістнадцять сантиметрів. Вартість одна тисяча сто тридцять євро. Потрібні посилання ви знайдете в описі до відео. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!